Що сталося в Канаді? Сьогодні спікер Палати спільнот, да, ну, попросту спікер парламенту Канади Ентоні Рот пішов у відставку через скандал, значить, із ветераном СС Галичина, якого вітали у парламенті всі оплесками, стоячи і так далі. Зараз ми демонструємо карти. Наш президент, значить, Трюдо, прем'єр Канади, перша леді, всі раділи. Його представили як герой Канади і України і так далі. Все, зараз скандал міжнародного вже характеру. Польща вимагає екстрадиції того ветерана. Значить, сьогодні, більше того, значить, у парламенті вже нарікають і на відставку самого Трюдо. Ну, як кажуть, вибачте за таку риторику, але не буду казати, ні, не можна таку риторику казати в ефірі. Весілля вийшло знатне, скажімо так, і конкурси були інтересні. Як так сталося, що ми потрапили в цей скандал? І ще раз, Руслане, як так сталося, що ми досі єдина країна, яка не прокоментувала цей скандал, не висловила свою чітку позицію?
Правильне питання. Таких ситуацій було безліч. Я просто не хочу їх пригадувати, накидувати на цей вентилятор. Але це вже було на різних міжнародних платформах, всередині України. Таких зустрічей з такими людьми офіційного рівня було багато. Мене інше хвилює і турбує сьогодні. Чому саме ця ситуація в Канаді набула такого розголосу? Раз. Чому вчинили такий серйозний міжнародний тиск на Канаду? Там же ж ми говоримо про Польщу, але там і тиск США був, і Британії, в Індії взагалі було свято національне майже, всі медіа говорили тільки про цю ситуацію, щоб ви розуміли глобальний вимір цього скандалу. Чому цю ситуацію так розкручували? Чому все ж таки вимушили піти ось цього спікера парламенту у відставку і сьогодні дійсно намагаються тепер пробувати хитати Трюдо? Чи це пов'язано з внутрішньою канадською ситуацією? І сьогодні канадська опозиція намагається використати цей шанс, в тому числі через своїх союзників ззовні. Крім того, на цю ситуацію накладаються, умовно кажучи, тертя між Канадою і деякими іншими країнами незадоволені. Чи це пов'язано з відношенням до України? Оце питання. Таке враження в мене склалося, що певний момент цю ситуацію навмисно розкручували лише тому, що є бажання качнути якісь україноскептичні настрої. Вслід за кризою комунікації, передусім, в україно-польських стосунках, цим взаємними риториками, там, обзиваннями, погрозами, оця канадська ситуація, вона таке враження, що покликана для того, щоб ще раз підкреслити якийсь негативний імідж чи негативний історичний імідж України.
І оця зміна настроїв стосовно України, вона от мене турбує, яку починають з задоволенням розкачувати політики. Хтось в Польщі, тому що поляки втомилися трохи. І тепер польська партія влади розкачує цей українопесимізм. Хтось в Угорщині, хтось в Словакії, хтось в Канаді. Оце нас має турбувати. І тому а ми самі в цій ситуації відмовляємося від управління цим процесом. Замість того, щоб поставити якусь точку, сказати: ні, це недопустима ситуація, ми не знали дійсно, ми не знали, що це за людина, ми були...
Угу. Ну, сказали Герой України, ну, діаспори.
Канадська сторона за це відповідає. Ми в гостях, канадська сторона відповідає, і вона відповідає, за кого запрошувати.
Звичайно.
Ми просто мовчимо. Робимо вигляд, що все нормально.
Не зовсім мовчимо. Можна, друзі і колеги, пост Володимира В'ятровича, Інститут пам'яті України. Значить, тут пан В'ятрович з усією повагою, але намагається зіграти у центриста, наскільки я розумію, але виходить історичного центриста, але виходить не дуже. Я буквально трішки зацитую. Пише пан В'ятрович: сама по собі служба у Waffen СС дивізії Галичина не є ані виявом героїзму, ані підставою звинувачень у злочинах.
Ну, В'ятрович неофіційна фігура, і я наскільки пам'ятаю, коли...
Інститут нацпам'яті. Інститут нацпам'яті.
Ну, окей. Але наскільки я пам'ятаю, коли він попередній раз працював в Інституті нацпам'яті при Петру Порошенку, його позиція була зовсім іншою. Я не хочу копатися в цій проблематиці. Треба розуміти, що для всього складна проблематика.
Погоджуюсь.
В нас, якщо пройтись по вулицям, почитати наші підручники історії, то тут десятками канадських скандалів можна спровокувати.
Да.
Але хочу підкреслити, що для всього світу всі люди, які служили в Waffen-СС, а я читав канадські документи, вони навіть підкреслюють, що ці люди тренувалися офіцерами СС, вони були ідеологічно нацистами. Тобто неважливо, чи це була норвезька дивізія, не знаю, хорватська дивізія, українська, французька дивізія. Вони всі ці люди вважаються за межами закону і героїзму. Можливо, кого їх не засуджували індивідуально, когось, тому що злочини не доведені. Але світ буде вкрай негативно реагувати на будь-які спроби героїзації саме цих людей, які служили в будь-яких підрозділах Waffen-СС. Це треба розуміти.
Ми, коли офіційно да, не ставимо крапку у цій історії, давайте так, не висловлюємо свою чітку позицію. Добре, В'ятрович неофіційна особа, окей. У нас дуже багато людей освічених при владі, офісі президента, які розуміють, які не цураються коментувати різні історичні аспекти, да, різні погляди, не бояться коментувати завжди. А тут повна тиша, повне мовчання.
Невигідно, тому що ми чудово розуміємо, що сказавши щось проти, умовно кажучи, цього цього старого чоловіка українського походження, ми можемо відвернути від себе, влада може відвернути від себе частину пасіонарних правих. Тому що в нашому правому середовищі є люди, які вважають безумовними героями вояків дивізії СС «Галичина». Сказати щось за, це означає погіршити знову ж таки відносини з Польщею, Ізраїлем, Канадою, іншими країнами. Тому вибрали позицію страуса, і в цій ситуації інші керують процесами інформаційними. І ця історія може продовжуватися.
Руслана, а нам, підкажіть, будь ласка, для нашого розвитку подальшого нам треба все ж таки визначити свої позиції. Я розумію, що у нас не є монополярне суспільство, є різні, ви абсолютно правильно сказали, да, умовно кажучи, як кажуть, хтось героїзує Бандеру, хтось не героїзує, да, але все ж таки делікатна тема, я розумію, історія нас всіх роз'єднує, але держава, як саме держава, яка акумулює всіх цих різних людей, вона має визначити для нас усіх різних одну спільну позицію.
Ну, і, розумієте, Бандера – це наша внутрішня справа. Ну, добре, це частина наших навіть...
Я умовно сказала, умовно.
Да, я кажу, це частина наших, можливо, україно-польських стосунків, тому що він був громадянином Польщі, це нам розбиратися з ним. Але якщо в той час, коли ми вимагаємо створення міжнародного трибуналу над Путіном, над злочинами російської армії, ми не можемо ігнорувати чи викривляти рішення Нюрнберзького трибуналу, першого прикладу такого трибуналу, який однозначно, без виключення, не цитуючи жодної дивізії окремо СС, але засудив всі війська СС. Крапка, все. Політичні погляди можуть бути різними. Люди мають, в Україні також люди хтось може бути за, хтось може бути проти. Але державна позиція має відштовхуватись від міжнародного права, міжнародно-правових документів, до якого ми апелюємо.
От.
І тут має бути крапка.
Тому що потім нам, розумієте, можуть так само і сказати, якщо для вас вирок Нюрнбергу щось неоднозначне, то, а ви витребовуєте такого ж трибуналу над Путіним, його оплічниками, то ми так само можемо сказати, все неоднозначно.
Так ви... Ну, я також читаю наші нібито медіа, які зорієнтовані на демократію, все, вони кажуть, починають цитувати рішення якихось канадських комісій, напівурядових, починають шукати якісь виправдання. Зупиніться, будь ласка. Є це частина міжнародного права, ООН створено, нова система архітектури безпеки, за яку ми сьогодні боремося. Зупиніться, будь ласка, давайте разом подивимося, поставимо крапку в цьому питанні. А от інші питання, там ООН, УПА, це будемо вирішувати всередині, в внутрішньому дискурсі, будемо визначати їхнє місце в нашій історії. Але ну, те, що СС, ті люди, які служили в німецьких військах нацистських, вони однозначно для всього світу засуджені, вони однозначно на негативній стороні.
Навіть якщо вони там були кухарями.
Неважливо, вони всі кухарями були. Потім всі, хто програють війни, обов'язково служили кухарями, радистами, ніхто не брав в руки зброю.
Да. Я просто рядом стояв, розумієте?
Да. Це неважливо. Ми кожен раз будемо потрапляти в таку ситуацію. Мене турбує інше. Можуть розкручувати далі цю ситуацію. У нас ще багато таких людей, вони зустрічалися з офіційними особами в нас, були прийоми, були державні рішення. І якщо цю нитку потягнуть далі, то у нас буде скандал кожен тиждень на цій темі.